І всім здорово! З вами Walking Nightmare і... Ну, це друга часть Ouwigahara. Чому бы и нет, чому бы и нет. Так, сразу берем варфанчики. Да. На прошлому прев'ю я спалив лице, ну і що? І що? Можу собі дозволити. Потім на прев'ю не тільки я буду появлятись, Діма, короче, всі. Да. Рекорд поб'єм 100%. Мільярд. Просто мільярд. І де вони? Ага. Мінус. Мінус. Так, ребят. Держимося, держимося. Дуже сложно. Ай, Енма. Енма біжить на нас. Давайте відповідаємо йому. Ай, все, ми померли. Ай, потигруйте. Потигруйте, потигруйте. Ай, все, ми померли. У нас лише 67 тисяч пунктів. Лише. А так я... Мені треба тіма. Посилання в профілі. Заходіть в ДС, ви можете мені там написати спокійненько. В чат написати, в поиске тімейтів. Короче, куди хочете, я з вами свяжусь і можемо поіграти разом, в принципі. Я би був дуже радий вам. Дуже радий і щасливий. І радий. Ну, ви поняли. Якщо вам не важко, то заходіть, підписуйтесь, лайкайте. Це найкраща підтримка для мене від вас. Якщо ви хочете продвигати мій контент, то можете поставити лайки, підписатися і так далі. Бо в мене лише 10 підписчиків, і то моїх друзів, знайомих і так далі. Так що я би дуже хотів вас бачити в своїй зйомочній команді, в своїх друзях і так далі.
Про ДС не забувайте. От я тут скидував. Да, вот это я сам научився хоч щось робити в фотошопі, і все. Пошел в взрослую жизнь. Кстати, інтро. Інтро мені зробив Scorpion Craft World, вроде так. Олег, мій друг. І навчив мене фотошопити теж він. Якщо хочете його знайти, теж підписатися, то під першим роликом він оставив комент, типа крінж. Хотів колабу, але <clears throat> ну, в мене в категоріях ігор є вже Майнкрафт. Ну, можна, в принципі, але не знаю, як буде йти, бо я би його запросив до себе в Project Slayers. Коротше, щось чекайте. Олегу тільки не слово, пліз. Якщо він не дивиться це відео, то йому краще не говорити, що я думаю насчет його колаби, яку він мені предлагав. Не кажіть, пліз. Ой. Так, это что за молодые? Вы что, молодые? Молодой. Давай не перегрейся на солнце. Давай иди гуляй. А я думаю, що вже не так? Та у мене зільок та не дуже та нема. Не дуже є. Нічого. <clears throat> Малих доста. Поки похилимося, так, уб'ємо цю тучку. А, тут ще санемік. Ну то-то-то-то. Супер точный меткий кольт я попадаю. За один скилл многих я убиваю. Тон-тон-тон. Ну что, догонишь? Нет, нет, да, нет, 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 да, нет, нет. Короче, перше прев'ю, яке я зробив, оце от 10 босів, я його переробив сам. Я, короче, старався. Оцініть, пожалуйста, по тим відосам. Щоб ви розуміли, як. Я не знав, що у мене від старшого брата є на компі Photoshop. І тому я це фотошопив в Фотопія. Не реклама. Не реклама. Я дуже устав. Важко. Но все одно, якщо у вас нема можливості десь скачати чи купити Photoshop, ну, це єдиний варіант.
Опа, я хаба. Я хабу надо вбити. Опа. Давай, давай, стрелка. Ну, не стрелочка, але нормально. Давай, иди сюда. Не. Так. Да ну! Точный, суперметкий, точный кольт огня попадаю. Девочка, ты моя нелюбимка. <coughs> ДСТГ, Инстаграм, Тикток, все є в профілі. Всі ссылочки є там. В ТГ, кстати, нікого нема. В ТТ у мене нікого нема. Інстаграм нікого, короче. Там, де хоч щось є, це Дискорд. Ну, але зайдіть. Я вас умоляю. Пожалуйста. Опа. На. О, здоров. Ха-ха-ха, домой. О, мой Чиро. Ну, на мой Чиро и наплевать не жалко. <clears throat> Чё ты мне? Фонарик надо включити. Діма щось вчора не стрімив, йому було плохо. Такі діла, такі діла. Буду його просити, чи я буду стрімити, хз. Щось з цього. Кстати, хотіли би от мене стрім? Не знаю. О, стрімець по Майнкрафту надо. З Олегом би зробити. Хороша ідея для колаби. Тому що я би відоси не дуже би хорошо би робив по майн, але стрімчик ідеально. Кайф. Надо буде Атерно создати, чи бо надо шейдер включати, щоб вам приємно було наблюдати. Суперточные метки кольта попадаю. Девочка, ты вообще в курсе, что я жена Хаги-Ваги? Пруф вам не докажу, потому что он сейчас спит. Да тут два думи! Та ну ні. Та мені здається, це не спам. Ні, не спам, ні, не спам.
Вот самый экстренный случай. Не, я сдох, я сдох. Да ну нет! Опа! Идите! Нафиг. Хил. Ой. Ты чё так жестко? Супер меткий. За что? Не, ну важко, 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 важко. Там якийсь дроп. Якщо поляр, хоча б якась поляр шмотка, це удача. Да, я знаю, сьогодні дуже короткий відос, але стрім буде. Залітайте на стрім. Да. На стрим надо. Вам надо на стрим, ну, срочно. На стрим каждому надо, потому что заходили, да, заходять на стріми. Але не активнічають. Хоча б напишіть в коментах «здорово». Здорово. Здорово, Толян. Ну, ви поняли. Опа, фонарик. Це взять, це взять, це взять. Ничего? Ну ладно, а я с вами прощаюсь. До свидос.